Всім привіт, ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Сьогоднішнє відео – скільки можна заробити за один місяць, інвестуючи в акції. Покажу на реальному прикладі з свого портфелю. І ще коротко затронемо тему, що сталося з компанією Twiter. Це відео буде досить коротким, тому зараз саме час підписатися на канал, поставити палець вверх і втиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Переходимо до мого брокера, я інвестую через Trading двісті дванадцять і ще через Interactive Brokers. І дивимось за останній місяць, які зміни мого портфелю. Ще місяць назад я мав в мінус майже дванадцять відсотків, тобто мінус чотири тисячі сто шістдесят три злотих. Хто не знає, скільки це, наприклад, в гривнях, то маємо тут курс гривні до злотого до гривні і бачимо, що чотири тисячі сто п'ятдесят – це по даному курсу тридцять п'ять тисяч гривень. Тобто ще місяць назад я був в мінус тридцять п'ять тисяч гривень. На даний момент ми бачимо, що мій портфель в плюсі на дві цілих тридцять один відсоток, тобто на вісімсот тридцять три злотих. Знову ж таки, скільки це в гривнях, бачимо, що вісімсот тридцять злотих – це сім тисяч гривень. На даний момент мій портфель змінився з мінус тридцяти п'яти тисяч гривень до плюс сім тисяч гривень. Тобто, грубо говорячи, можна сказати, що якби місяць назад заінвестувати в ті акції, які я вже мав і були куплені раніше по більшій ціні, а от ви вибрали вдачний момент і заінвестували тоді, то можна сказати, що можна було заробити тут мінус чотири, а зараз плюс вісімсот, п'ять тисяч злотих за один місяць або сорок дві тисячі гривень за один місяць. А почекавши ще тиждень часу, ми бачимо, що портфель ще виріс, тому що основне відео я записував десь тут, в ці дні, і тоді був в плюсі він на вісімсот тридцять злотих або на два цілих три десятих відсотка. Пройшовши тиждень часу, ми бачимо, що портфель виріс до п'яти цілих сімдесят шість сотих відсотка і є в плюсі на даний момент плюс дві тисячі злотих. Звісно, якби знав, де впав, то і підушку би підклав, всі ми знаємо такі вирази. Але якщо ви хочете притримуватись стратегії, так як я, інвестуючи на довгострокове, а не так, що за один місяць заінвестували і через місяць зняли, то, в принципі, можна привести інші приклади. Наприклад, якщо п'ять років назад ви захотіли заінвестувати собі в компанію там Nvidia, всі, хто грають на комп'ютерах, знають, що це добра компанія, яка випускає добрі графічні відеокарти. От, то п'ять років назад, наприклад, ви б заінвестували собі по ціні там шістдесят два долари за акцію. От, зараз могли б продати по двісті три і тим самим заробили б двісті тридцять п'ять відсотків на цьому. Заінвестували там десять тисяч доларів, зараз можна було продати за двадцять три тисячі доларів. Звісно, нічого не роблячи, ви просто купуєте акції і потім їх продаєте, коли вам завгодно. Якщо б ви це зробили на піки і піймали такий пік, то бачимо, що тут можна було заробити триста-чотириста відсотків плюс.
Ну, тобто заінвестували десять тисяч доларів, продали за сорок тисяч доларів. Або візьмемо іншу компанію, наприклад, Apple. Багато хто люблять яблукофони. От, і так само бачимо, за останні п'ять років вона виросла на двісті п'ятдесят відсотків. Приблизно та сама історія, що в Apple. п'ять років назад купили собі на тисячу доларів акцій, зараз продали за дві з половиною тисячі доларів. От, якщо попали в пік, то тут було триста двадцять сім відсотків плюсом. Купили на десять тисяч доларів, продали на тридцять дві тисячі доларів. Це якщо ви інвестуєте на довгостроково і якщо ви попали в добрий момент. Хоча, знову ж таки, бачимо, за останні п'ять років, то добрий <laughs> момент був досить добрий завжди. От, тут купуєте собі і далі воно вам відростає. Звісно, можна було заінвестувати в якісь інші компанії, і вони б не були з такими показниками, а пішли б собі десь там в мінус. О, і це теж могло бути, або ви б заінвестували на піки, коли самі дорогі акції, і потім вони впали і досі ще не відросли, таке тож теж може бути. Тому тут, так сказати, ну не лотерея, але більш-менш треба собі вибирати і підбирати компанії, акції, яких ви хочете собі купити. І коротко поговоримо, що сталося з компанією Twiter, точніше з акціями компанії Twiter. Вони попали під делістінг, Маск собі, Ілон Маск собі купив цю компанію, ну і там якби все, компанії нема, точніше акцій немає, і їх купити вже неможливо. Не вірите, перейдіть собі, перегляньте. От, якщо вбити в Гуглі Twitter Stocks, то ми бачимо, це в мене вже переведено на українську мову, було по-англійськи написано, що Twitter delisting ла-ла-ла-ла. Чи є Twitter на фондовому ринку? Що станеться з акціями Twitter? Twitter буде виключено з Нью-Йоркської фондової біржі, а його акції більше не продаватимуться на публічних ринках з листопада. Це листопад дві тисячі двадцять другого року, бо бачимо, двадцять восьмого жовтня було опубліковано це, написано дві тисячі двадцять другий рік, вже початок двадцять третього. От, з листопада акції не можна купити. В сенсі акції Твіттера. І далі так само написано, що буде з акціями Twitter. восьмого листопада двадцять другого року Twitter отримав список усіх акціонерів, які залишилися, яким будуть виплачені їхні акції за ставкою п'ятдесят чотири і двадцять центів доларів США за акцію. Це була ставка погоджена на дев'яносто відсотків, на дев'яносто вісім відсотків маржі за, на зборах акціонерів у вересні. І якщо тут перейти на е, сайт Yahoo Finance, тут ще у нас показується графік, як, які були ціни, як це все відбувалося. І от те, про що я говорив, що на акціях можна заробити, а можна і втратити. Делістинги стаються не дуже часто, але таке буває, тим більше така сильна велика компанія, як Twitter, ну точніше відома, то це таке виключення, можна сказати, хоча може бути з кожним, банкротом може стати кожен. От, і тут ми бачимо, що якщо п'ять років назад ви собі купили акції, наприклад, в лютому дві тисячі вісімнадцятого, то ви б їх купили десь приблизно по тридцять один двадцять дев'ять доларів за акцію, і зараз би вам виплатили їх по п'ятдесят чотири долара. От все, компанія закрилася, акції закрилися, все. По п'ятдесят чотири долари, хочете, не хочете, вам їх, у вас їх акції забрали, гроші вам заплатили. От. Звісно, якщо ви тут, наприклад, який там липень або червень, купили собі по сорок три, то знову ж таки на десять доларів ви були в плюсі і вам, ви, ви вийшли в плюс. Але якщо ви купили отут першого лютого двадцять першого року, то ви б купили їх по сімдесят сім доларів за акцію, а зараз би вам продали їх по п'ятдесят чотири і вас би не питали, чи хочете ви їх продати, чи не хочете, тому що ну отак сталося. Якщо взяти рік назад, о, тут переклали вкладочку, то бачимо, рік назад купили по тридцять п'ять, продали по п'ятдесят чотири, як там було сказано. Або можна було купити по сорок дев'ять, майже по п'ятдесят, і знову ж таки був би такий плюсик. Тобто існують деякі моменти, коли можна купити на піки, як, наприклад, тут, по сімдесят сім, от, і потім станеться щось, або вони довго будуть відростати, або станеться делістінг і все. Нема компанії і гроші ваші, ну, вам ви пішли в мінус. Звісно, якщо ви інвестуєте на довготривале, то так само такі моменти для вас можуть бути плюсом, тому що якщо ви купили там акції на по сімдесят один, продали там, наприклад, по п'ятдесят чотири і ви пішли в мінус, то із-за цього ви можете не платити податки з тих акцій, які пішли в плюс. О, тобто про це може бути пізніше відео, як не платити податки, хоча в інтернеті є багато відео на таку тему. І це все законно, тобто це не то, що обійти там якісь робити схеми, а так реально є. Якщо ви йдете в мінус там по якимось компаніям, ви їх продаєте, ви фіксуєте собі мінус, і з тих компаній, які ви продаєте, які пішли в плюс, ви не платите жодного податку. Тобто ви якби і не заробили, але так само і податок вам не треба платити. Більш детальніше про це буде, мабуть, окреме відео. І ще коротенько, якби ви інвестували не в окремі акції, а, наприклад, відразу в, а, в індекс, тобто це така пачка акцій, можна сказати. От, і знову ж таки дивимося, якщо б п'ять років назад ви собі там заінвестували в індекс, то на даний момент, там індекс ес енд пі п'ятсот, то на даний момент ваш індекс, ви ваші акції, ваші гроші виросли б на сорок сім відсотків. десять тисяч доларів заінвестували, зараз тисячу чотирнадцять сімсот можна було б, там сказати, зняти. Якби ви це зробили, наприклад, на самому пікі продали, то на той момент можна було заробити сімдесят один відсоток. десять тисяч заінвестували, сімнадцять тисяч зняли. Для тих, кому дуже б сильно повезло і хто на початку коронавірусу не впав в паніку, а зрозумів, що о, треба зараз інвестувати, то тут ось був такий золотий момент дві тисячі, в березні дві тисячі двадцятого року і до моменту до кінця двадцять першого року, от тоді можна було заробити за цей короткий період часу сто п'ять відсотків, інвестуючи тільки в сам індекс. Вклали десять тисяч, зняли двадцять тисяч. Якщо ви цього не зробили і чекали, що воно ще далі буде рости, то до даного моменту воно впало там трошки і зараз лишилось сімдесят шість відсотків плюсом. Ну, як ми бачимо це на графіку. Тобто десять тисяч заінвестували, сімнадцять тисяч шістсот зняли. Ну або тисячу там заінвестували доларів, а тисячу сімсот зняли. Ну, точніше продали, якщо б захотіли. До речі, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Підписуємось на канал, ставимо пальці вверх, стискаємо дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.